Всім доброго дня! Вас вітає магазин ExDrive. До вашої уваги демонструємо вам відеоогляд інтеграл шолому EX-07. Як ви можете переконатися, він виконаний у досить передовому дизайні. Він існує тільки у одній варіації, такій як на відео. Дані шоломи є від розміру S до розміру XL, що дуже зручно для його підбору. Матеріал виконання шолому ABS пластик. Також у наявності є візори до нього. Даний шолом виконаний із високоякісних матеріалів. Також хочу додати, що шолом має сертифікацію якості DOT, що робить його одним із самих надійних у своєму сегменті. Як ви бачите, у нього є три вентиляційних канали на вхід та на вихід. Всередині шолому є антиалергенні обшивки, що дозволяють носити його без дискомфорту.